Коломияни продовжують активно допомагати нашим військовим. Так, спілка ветеранів Афганістану відправила бійцям двадцять четвертої механізованої бригади продукти, засоби захисту та медичні препарати на загальну суму майже п'ятдесят тисяч гривень. Що саме отримають бійці, дізнавалися наші журналісти.
Адресна допомога – ось те, чим спілка ветеранів Афганістану Коломийщини займається ще від початку антитерористичної операції. Тут переконують, якщо ви вирішили допомогти військовим, тоді звертайтеся до перевірених людей. У Коломиї організації, які доставляють на схід продукти та речі першої необхідності, є кілька. Спілка афганців також організовує такі поїздки. І якщо раніше збирали кошти в основному на захисні бронежилети, каски, радіостанції, запчастини, то цього разу доставлять нашим солдатам найрізноманітніші речі – від наборів для шиття і продуктів харчування до медичних засобів.
Більше сімнадцяти чоловік зараз знаходиться по тих, що ми знаємо вже пофамільно, з якого села, з Коломиї, з міста теж, тим більше наші воїни-афганці вже там.
Також серед багажу два бронежилети і двадцять касок. Вантажівка цього разу попрямує на Яворівський полігон, у двадцять четверту механізовану бригаду в роту протитанкового захисту, яка зараз перебуває на доукомплектації та уже невдовзі попрямує в зону АТО. Продукти військовим пожертвували підприємці, а гроші збирали громади сіл району.
Велика Кам'янка, це є Джурків, це є Коршів, Підгайчики, тим більше, що з Підгайчиків два брати, брати знаходяться там, з Коломиї наші коломияни.
За словами Йосипа Тодорєва, зараз на Східному фронті воює приблизно десять членів місцевої спілки афганців, два командири батальйонів спецпризначення і вісім добровольців. А ще активісти займаються питанням військовополонених.
До нас звернулися навіть не тільки з Коломиї, з Коломийщини, а з Надвірнянщини теж, по їхніх чоловіках, синах, які знаходились, знаходились і знаходяться в полоні.
Загалом афганці відправили бійцям продукти, засоби захисту та медичні препарати на суму майже п'ятдесят тисяч гривень.